1099 гривень коштує ось такий тример металевий Sokany. Дуже класна модель, фабричне виробництво, ребриста поверхня, корпус виконаний в металі. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід USB Type-C. Края тут ідуть заокругленням, тому тут ніякого нема дискомфорту, нічого не ріже, тримати одне задоволення і дуже зручно рука підлаштовується, бачите, під цей корпус. Це клас. Підходить для гоління під нуль, підходить для окантувань, підходить для рівних контурів, для бороди. В комплекті насадки маємо 1, 2, 3 мм. Також давайте подивимося, що ще додатково входить в комплект. Хороше подарункове пакування. І в комплекті ми маємо мастило, щітка, ось, кабель USB Type-C і три насадки на довжину зрізу. Тобто 1, 2, 3 мм вони йдуть по порядку. Ну і захисна кришка. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Гарантія рік. Відправляємо швидко, вчасно. Будемо раді співпраці.